Слава Україні! Корупція.Інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на телеграм, ставайте спонсором на Ютубі, кнопка та посилання під відео. Подоляк перерахував фактори, завдяки яким Росія програє у війні проти України. Імперія повинна вмерти. Саме такими словами розпочав свій допис у телеграм Mykhailo Podolyak. Радник голови ОП зазначив, що на даний момент ситуація на фронті тяжка, адже сил противника накопичилося дійсно багато. Однак Росію в будь-якому випадку чекає поразка у цій війні, адже історична логіка невблаганна. Тієї самої миті, коли перший солдат перейшов на кордон України, дивна безунітазна імперія підписала собі смертний вирок, зазначив Подоляк. Він пояснив, що для цього є кілька причин. Перша з них – це кінець епохи російської нафти. Росія десятиліттями отримувала надприбутки з продажу сировини до Європи. Запровадження ембарго на Роснафту та замороджування ПП-2 закінчує цю епоху. Москва не зможе перебудуватися і продавати ті ж обсяги Китаю та Індії. Ні, зрозуміло, що ведмежа пропаганда доведе своїм неофітам, що 50 грамів набагато краще за 100 і що щі із їлових шишечок набагато смачніші за картоплю з відбивною, але частину нафтових свердловин доведеться заморозити назавжди, пояснив свою позицію радник голови ОП. Таким чином Європа почне відмовлятися і від газу, шукаючи альтернативи та змінюючи виробничі ланцюжки. Це неминуче просто тому, що Росія стала неадекватним і непередбачуваним партнером, з яким не можна мати справ. Оскільки Росія не вміє створювати нічого, крім продажу природних дарів, у середньостроковій перспективі її поступовий занепад обов'язкова річ. Та й взагалі, навіщо комусь мати в партнерах країну, яка бреше, бухає, щось міцне, але пальоне, а потім обов'язково хоче когось убити чи щось украсти, пише Подоляк. Окрім того, економічна ізоляція приведе до нових 90-х. Росія велика за площею країна з великим обсягом ресурсів, але навіть із таким запасом міцності економіка Росії вже починає дивовижні мандри на дно. Імпортозаміщення неможливе, руками не вийшли, а тому автомобілі без подушок безпеки та стеклопіднімачів лише початок, додає Подоляк. Наступною причиною краху імперії є повна втрата міжнародної репутації. Десятиліттями Росія вкладала величезні кошти у створення образу миротворця. На сьогодні ж Росія – це синонім слова токсичність. Москва стала не лише ізгоєм для західного світу, а й для сусідів. Ніхто не хоче мати справ з Москвою, щоб завтра тебе не прийшли рятувати. Той, хто вже має, намагається дистанціюватися, резюмує радник голови ОП. Сам Путін розпочав епоху занепаду Росії, втрати нею будь-якої глобальної ваги. У фіналі похмура й занедбана провінція Китаю передбачає майбутнє Росії Подоляк. Росія обов'язково програє, тому що її модель нежиттєздатна. Питання в тому, коли та якою ціною. Наше завдання – забезпечити програш Росії максимально швидко. Для цього нам потрібно якнайбільше зброї, підсумував Подоляк, радник голови ОП. Нагадаємо, що раніше він розповів, скільки зброї потрібно Україні для перемоги. Буду прямолінійним. Щоб закінчити війну та викинути Росію з України, нам потрібен паритет важкої зброї.
1000 гаубиць калібру 155, 300 РСЗВ, 500 танків, 2000 одиниць бронетехніки, 1000 дронів. 15.06 у Брюсселі буде зустріч контактної групи міністрів оборони. Очікуємо на рішення, зазначив Подоляк. Як повідомляється, у Брюсселі 15 червня відбудеться третє засідання контактної групи з питань оборони України на чолі з міністром оборони Остіним. 23 травня пройшла друга зустріч групи підтримки України на рівні голов оборонних відомств понад 40 країн у форматі, що був започаткований 26 квітня на авіабазі «Рамштайн». Такий інструмент з надання військової допомоги Україні був створений з ініціативи Штатів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.